Привіт-привіт! Була в Аврорі і накупила дуже велику кількість різних товарів, в основному всі по знижці. Як ви вже зрозуміли з назви відео, що сума в мене вийшла немаленька. Перш ніж ми побачимо, що ж саме я купила в Аврорі, я покажу, що придбала в Єві ось таку сіль для посудомоєчних машин. 1,5 кілограми, і цієї великої пачки вистачає на 2 рази. Купила її не по знижці, але вона мені дуже була потрібна, і тому вже ж прийшлось купувати за повну ціну. 109 гривень ось така пачка цієї солі від фірми Finish. Саме зараз по знижці ось ідуть такі чаї. Я купила дві пачки, два різновиди, непоганий чай. Це у пакетиках, значить 32 пакетика у кожній такій великій пачці. 4 різні смаки і кожних смаків 8 штучок. Ось показано, які саме смаки тут є. Значить, це чорний чай у червоній упаковочці, а ось такий зеленій упаковочці це зелений. Моя Євгенія любить більше зелений, і тому їй, я думаю, дуже сподобається. 10 гривень знижка, коштував 64 гривні, а зараз 54. Потім зараз чудова знижка на ось шоколад від фірми Millennium. 100 грамів у кожній такій плиточці. Купила різні смаки. Два із мигдалем та ізюмом. Це молочний шоколад. Потім молочний шоколад із фундуком. І чорний шоколад також з горішками фундук. Шоколадки дуже смачні, на презент їх непогано комусь подарувати, тому нехай про запас будуть. Наступна моя покупка, якою я дуже задоволена, я давно її хотіла, побачила ще, мабуть, весною у блогерів, що вони купували ось такі боксики, ось такий органайзер гарний. Але в нашій Аврорі був тільки червоним чи таким оранжевим яскравим кольором. Мені він не дуже подобався, а зараз завезли ось такі гарнюні. Це темне скло, точніше, це пластик, але ще я бачила є й прозоре. Ну, в принципі, нічим вони не відрізняються. І також непоганий і ось цей з темним склом, і з темним пластиком. І є ще також тут підставочки. Сюди можна їх з'єднати. Зараз я їх з'єднаю і покажу. І можна обирати, чи будуть на підножечках, чи просто так стояти. Хочу гарно оформити, організувати свій туалетний столик, сюди поставити свої парфуми, і вони будуть у мене тут гарно всі разом стояти. Ось я вже приєднала ці ножички невеличкі, і ось уже так воно ще гарніше виглядає. Але не обов'язково їх і приєднувати.
Ціна, звичайно, не з дешевих, але я думаю, що він того коштує. 169 гривень. Ось такий невеличкий органайзер. А давайте поглянемо, який ж у нього розмір. Не пишуть розмір, але я зараз лінійкою все вам виміряю, щоб ви знали. Цей органайзер квадратний, і в нього розміри 20 на 20 см. Наступне, що придбала по знижці, це ось такі косметичні серветки від фірми Silken. Неодноразово купую і намагаюсь купувати у різних коробочках. Я чомусь думаю, що вони тоді трішки з різними запахами. Ось така зелена, м'які від природи написано, і ось фіолетова. Потім по знижці взяла ось таку зубну пасту, ніколи не купувала. В принципі, навіть не звертала уваги, але бачу, що є тут зубна щітка і вирішила купити, спробувати. Великий такий об'єм. Написано, що 3D відбілювання, ну не знаю, наскільки це правда, 175 мл. Вона навіть із базиліком, імбиром та евкаліптом. Гарно написано, спробую, потім розкажу свою думку з приводу цієї зубної пасти. Якщо ви пробували її, напишіть, будь ласка, відгук про неї. Подобається вам вона чи ні, купували чи ні. Так, наступне. Купила ось такі два великих таких листки, це наліпки для декору своїх блокнотів. В принципі, техніка називається скетчбукінг, і тому це буде мені і Євгенії. Будемо оформлювати свої скетчбуки. Нам таке подобається, і тим паче в Аврорі з'явились такі наліпки, треба купувати. Також для Євгенії ще такі купила наліпочки. Це ось такі лялечки. Їх тут дуже багато, ось написано і намальовано, скільки тут штучок в одній упаковочці таких листків. Вони всі різні. Ось. Євгенія ще каже, що ще й зелене є, але в нашій Аврорі ось такого формату зеленого блокнотика цього з наліпками не було. Тоді по знижці також придбала велику упаковочку, це ватні диски. 140 штук, і ціна також непогана. І їх також я купувала, непогані, макіяж знімають. Чому витрачати зайві кошти на більш дорогі ці диски, якщо ці навіть гарної якості. Потім по знижці купила ось щоденки від фірми Kotex. 50 штук у такій великій упаковочці.
Наступне, за дуже смішною ціною купила ось такий силіконовий коврик у ванну кімнату. 39 гривень. Я думала, навіть таких вже й цін нема. Не знаю, як наскільки він нам прослужить, якої він якості, але за 40 гривень можна купувати кожен місяць. Навіть якщо він порветься, то я ж кажу, що можна придбати за 40 гривень і не один. А для бусинки взяла ось такі поглинаючі пелюшки. Ніколи не купувала, в основному купую в АТБ, ну, тому що вони економічні, там по 10 штук відразу в упаковочці, а тут 5 штук. Розмір 60 на 60, ну були по знижці, вирішила спробувати. І ще великим розміром, також 5 штук, 60 на 90. І, як завжди, я беру участь у благодійній акції «Козаки та Аврора». Кожна така фішка коштує 2 гривні. Гривня йде на благодійність у фонд Юні 24 для відбудови наших шкіл України. Тут 19 штук. За те, що я все це придбала, ось в мене вийшло стільки фішечок. Євгенія моя грає ними залюбки. І тим паче ось роблю свій внесок у відбудови наших шкіл України. Тим паче в нашому місті дві школи також рашисти розбомбили. І я дуже хочу також зробити внесок, щоб наші школи найшвидше відбудували, і діти наші ходили до школ, а не сиділи перед комп'ютерами. Тому також вам раджу купувати ці фішечки, робити внесок заради нашої країни, заради нашої перемоги та відбудови наших шкіл. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я, вдалих покупок і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!